Доброго всім дня! Сьогодні ми поговоримо про такий от ліхтарик, який фактично виконує функцію ліхтарика. От вам ліхтарик і функцію настольної лампи. Оце вам фактично функція світлодіодної настольної лампи. Коли вам потрібно по темному, коли світла немає, або в темну пору доби поїсти на кухні, вийти на двір, коли не видно, коли зірки не світять і місяць не світить, то можна вийти ось з таким фонариком. Якщо вам десь треба дужче присвітити, наприклад, ви щось ремонтуєте, можна використати отакий от прожектор фактично. Він яркіший і захвачує трохи більшу площу. Заряджається такий фонарик від розетки, ось бачите, і за допомогою ось такої панелі. Така панель досить ефективна влітку, а осінню однеї мало толку, то краще заряджати його від розетки. Як бачите, воно ставиться на ножці, от воно стоїть і фактично виконує роль домашнього світильника. Його можна використовувати як допоміжню лампу для основного світла, а також просто як переносний світильник. Я що хочу вам сказати, дуже довго він, звісно, не світитиме. Спочатку, звісно, поки він новий, батарея триматиме довго, але вже через місяць-півтора вже батарея підсяде, і ви хоч його і заряджатимете, довго він вже не світитиме. Але так 10, 15, 20 хвилин перекусити на кухні вам, я думаю, вистачить. Або щось відремонтувати в екстреному режимі, наприклад, у вас зупинився автомобіль і вам потрібно присвітити, то такий фонарь вам буде надзвичайно корисний. В багатьох випадках він може допомогти вам. Я думаю, що такий фонарь зручно також використовувати для ремонту комп'ютерної техніки або різної радіоелектронної. Або просто-напросто хто може сходити просто з таким фонарем в погрібі. Досить добре там видно консервацію, можете витягти її. І не потрібно використовувати такі засоби, як сірники, а також всілякі інші, які димлять засоби. Краще використовувати отакий от ліхтарик. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Якщо вам сподобався наш ліхтарик, поставте, будь ласка, вподобайку. Всього доброго.